Польський король Владислав IV готувався до війни з Московією і тому потребував все більше і більше козацької допомоги козацького війська. У цьому зв'язку 25 грудня 1632 року була скликана Велика козацька рада в урочищі Черняхівська Дуброва, що поблизу Канева. На цю велику раду прибули не тільки козаки реєстрові та нереєстрові, але і селяни та міщани з оточуючих міст та сіл. Також на цю раду прибула велика делегація священників на чолі з митрополитом Київським Ісаєю Копецьким. Тогочасний гетьман Кулага Петрожицький виступав за допомогу полякам з тим, щоб допомогти Речі Посполитої перемогти Московію та не допустити експансії Росії на терени України, котра вже навіть у той час давала про себе знати. Але козацька сірома більшості козаків бачала у своїх ворогах не росіян і не хотіла йти війною на Московію, але й бачала польське панство, котре гнобило простих козаків, простих селян в той час на теренах України. Проти поляків також виступили священники на чолі з митрополитом Київським, оскільки вони побоювалися католицької експансії на нашу територію, а виявилося дарма. Після бурхливого обговорення Рада усунула від гетьманування тогочасного гетьмана Кулагу Петрожицького та вибрала простого козака Андрія Діденка, котрий числився у реєстрі та був реєстровим козаком Речі Посполитої. Польська корона прислала кошти на утримання козаків, котрі він поділив на деяку думку, справедливо чи несправедливо, між всіма козаками, реєстровими та нереєстровими, з тим, щоб йшли на війну з Московією. Така позиція скріпила, але на довгий час, прихильність козаків до Андрія Діденка. Але він не знав, вагався, не знав, що робити в даній ситуації, чи то йти війною, чи то не йти війною. І оскільки він був реєстровим козаком, польський корінний гетьман Станіслав Конєцпольський позбавив його гетьманування, оскільки він був офіційно рахувався членом реєстрового козацтва. Ось така недовга історія про гетьмана реєстрових козаків Андрія Діденка.